Володимир Вернадський з Україною в серці. Людство повинно розуміти, що земна планета – це наш єдиний дім. Ми повинні дбати про неї і зберігати її для майбутніх поколінь. Володимир Іванович Вернадський. Володимир Іванович Вернадський – визнаний український та світовий вчений, який присвятив своє життя дослідженню геології, мінералогії, хімії та біології. Один з найвідоміших представників геохімії, засновник науки про біосферу. У своїй науковій діяльності він активно пропагував ідеї української науки та культури. Життя і наукова діяльність Володимира Івановича тісно пов'язані з Україною. Він проживав, працював в багатьох містах нашої країни. Володимир Вернадський зробив вагомий внесок у розвиток науки та культури України. Ось деякі його досягнення. Був одним з організаторів Українського геологічного товариства та засновником його видання «Геологічний журнал». Проводив багато експедицій по території України, в тому числі досліджував ландшафти Криму, Карпат та Полісся, брав активну участь у створенні та розвитку наукового товариства імені Шевченка в Києві. Започаткував у Києві створення першого в Україні Інституту фізико-хімії, який згодом став одним з провідних наукових центрів країни. Був одним з засновників Національної академії наук України. Але, за словами сучасного українського історика Ігоря Гирича, Вернадський відірвався від російського берега, але не доплив до українського. Хоча він говорив: «Я вірю у велике майбуття України і Української академії наук». Проте діяльність, висловлювання і власний щоденник вченого свідчать про його суперечливе ставлення до всього українського. Рішуче не бажав самостійності національної освіти, її відокремлення від усього російського, хоча активно просував розвиток науки в цілому. Сучасною йому літературною українською мовою він не володів і називав її язичіє. Своє головне культурно-громадське завдання Вернадський бачив у збереженні панівного становища російської культури в Україні. А за гетьмана Павла Скоропадського вчений відмовився зділатися українським гражданином. Мені здається, потрібно розрізняти руське, українське, великоросійське, так писав Вернадський в своєму щоденнику. З інших же джерел відомо, що Вернадський долучився до створення та редагування україномовних наукових журналів. тисяча вісімсот вісімдесятого року він написав свій перший вірш про Україну, щоправда, російською мовою. В публікації «Українське питання і російське суспільство» Вернадський акцентує увагу на постійному прагненні росіян до домінування. Ось ще кілька цікавих фактів про Вернадського, що стосуються наукової спадщини України. Був одним з перших учасників експедиції на Чорне море в тисяча вісімсот дев'яностому році, де він вивчав геологію та біологію морських вод. Ці експедиції стали важливими для вивчення морської геології і біології. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Вернадський був одним з організаторів Української академії наук, яка стала першою науковою установою незалежної української держави.
Більшість робіт Вернадського стосовно ґрунтів були написані в Україні чи пов'язані з Україною. Вчений був організатором постановки перших експериментальних робіт в нашій країні і взагалі в світі з біохімії нижчих організмів. Володимир Іванович також був першим директором Українського наукового інституту в Парижі у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять четвертому роках, де він займався дослідженням космічної науки та космічної екології, був одним з перших науковців, які висунули ідею про екологічну проблему планетарного масштабу. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Вернадський опублікував працю «Летучі тіла в газах», в якій висунув теорію про існування колоїдних систем в природних газах. Ця робота відіграла важливу роль в розвитку колоїдної хімії і стала базою для подальшого вивчення структури газів. Отже, підіб'ємо підсумки. Попри всю суперечливість даних, Володимир Іванович Вернадський безумовно зробив великий внесок у розвиток науки нашої країни. Його ідеї та дослідження знайшли застосування в різних галузях науки, техніки, включаючи екологію, океанографію, геологію та біологію. Сформульовані Вернадським принципи ідеї досі актуальні та важливі для сучасної України, яка стикається з великими екологічними і соціально-економічними викликами. Україна повинна пишатися Вернадським як вченим світового рівня, який вплинув на розвиток української науки та науково-дослідних закладів в Україні.